Шановні учасники програми підтримки домогосподарств, ми підійшли до фінансової складової.
Фінанси – досить складна частина власної справи, та у нас є декілька доволі простих інструментів для допомоги вам у цьому. Ми проводимо контроль фінансових витрат через перевірку фіскальних чеків та систему розписок, надання яких є однією з основних підстав для отримання другої частини гранту.
Для підтвердження покупки та її вартості необхідно надати товарні чеки на придбані товари. У разі придбання товарів з рук або на ринку, де продавець не може надати фіскальний чек, підтвердити покупку можна за допомогою розписки. На екрані заповнений її шаблон. Розписку складає покупець. Водночас продавець обов'язково підписує та розшифровує свій підпис. У табличці з найменуванням передбачено опис товару. Вказується порода, окрас та вік в даному випадку корови. Якщо буде інший товар, вказуються його також характеристики. Свідки заповнюють дані самостійно, вказують свій номер телефону. У разі відмови продавця від надання даних та підпису розписки у відповідних графах зазначити коротку інформацію. Наприклад, придбано у Івана з міста Кролевець, який відмовився надати інші дані. У графі «Підпис» вказати «відмовився від підпису». У разі здійснення купівлі-продажу у межах одного населеного пункту рекомендовано залучати до свідків представника органу влади або волонтера Червоного Хреста.
Представники Червоного Хреста тричі вас відвідають для опитування та моніторингу.
Нагадуємо, що впродовж двох-трьох тижнів після фінансування першої частини гранту відбудеться другий моніторинг для контролю виконання заявленого плану та звірки рахунків, квитанцій, розписок.
Третій – після отримання другої частини п'ятдесят відсотків гранту для оцінки результатів заявленої діяльності.
Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, телефонуйте за вказаними номерами. Ми поруч.